Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось із Анатолієм Храпчинським, заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцером повітряних сил в резерві. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Екс-міністр палива та енергетики України Іван Плачков заявив про те, що росіяни хочуть домогтися тотального блекауту, а також розбалансувати енергетичну систему України. І для цього тепер будуть бити по заходу України. Якщо говорити з досвіду, який є, то коли варто чекати таких обстрілів і як часто Росія може так масовано бити по західних областях?
Почнемо зі статистики. Те, що ми бачимо протягом цієї війни, це 2 тижні достатньо для того, щоб Росія накопичила достатню кількість озброєння для застосування для масованих обстрілів. Знов таки, так, є певні обмеження щодо, наприклад, використання стратегічної авіації, є певні можливості щодо використання там накопичення дронів, тому що вони хоч і виготовляються там в серійному виробництві, але вони все одно залежні суттєво від комплектуючих, які постачаються через Китай або постачаються через інші країни, що допомагає там Росії уникати санкцій. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що є вже згарантовано сформованих період, в котрий ворог накопичує зброю і здійснює масовані обстріли. Я думаю, головною задачею є все ж таки нашим очільникам держави не розповідати про те, що намагається зробити ворог, а розповідати про те, що робимо ми для того, щоб це не сталося. І тут насправді треба активно включати наші дипломатичні важелі для того, щоб посилювати нашу систему протиповітряної оборони, визнати, що на четвертий рік війни ми досі не маємо систему протиракетного захисту, тобто це системи, які могли би гарантовано перехоплювати балістичні ракети, які перехоплювалися би на найвищій траєкторії польоту. Тобто не це те, що ми зараз робимо патріотами, це перехоплюємо на термальній ділянці, це умовно, коли вже пуля летить в ціль, а лише тоді, коли вона знаходиться на там поза атмосферу на вищій точці прольоту. Тоді було б набагато ефективніше. Тому я би тут казав більше про ті можливості і ту співпрацю з Європою, з нашими західними партнерами, які будувалися би на взаєморозумінні, тому що, умовно кажучи, ми закликаємо допомагати Європу, ну, просимо Європу зброю, але натомість треба казати, що ми можемо теж посилити збройний капітал, так би мовити, Європи за рахунок тих видів озброєння, які ми використовуємо. І звісно, що тут не йдеться і про експорт озброєння, але експорт озброєння повинен бути правильний, тому що от в Європі є кодекс експорту озброєння, який передбачає певні правила взаємодії, кому продаємо, як продаємо, все це прозоро, чому не продали і кому не продали. Нам теж треба прийняти цей кодекс для того, щоб Європа бачила, що ми спілкуємося одною мовою законодавчою. Тоді надання з боку, наприклад, Європи, тих же самих з розширення можливостей щодо Storm Shadow будуть набагато більше, ніж те, що нам надають виключно для того, щоб втримати деякі ситуації, а не перемогти ворога. Тому основний мій посил про те, що нам потрібно посилювати наші спроможності. Для цього потрібно спілкуватися з європейськими партнерами на рівні, тому що все ж таки наш ОПК зараз доволі в непоганому стані, але він потребує все одно значного фінансування, тому ми кажемо про експорт озброєння, тому ми кажемо про експорт технологій, які у нас теж заборонені, тобто це технології, які навіть якщо і виходять з країни, то вони виходять до рук наших партнерів, які нам передають свої технології. Тоді ми зможемо отримувати і системи Patriot, і системи NASAMS, тоді ми зможемо і вказувати, наприклад, Європі на кількість потрібних систем, які повинні вони виробляти, ті ж самі ракети для перехоплення, тому що Європа досі знаходиться в режимі виготовлення більшості видів озброєння як до війни. Але чому вони не переходять? Тому що ми досі не спілкуємося з ними на рівних.
Під час обстрілу Львівщини, який стався 5 жовтня, Російська Федерація застосувала ракету 9М729, здатну нести ядерний заряд. От чи нема у цьому якоїсь погрози, що, умовно, наступного разу може бути вже із ядерним начинням? Тому що ми ж знаємо оцю їхню любов до такого загравання з ядерними лякалками.
Ракета Х-101, яка використовується під літака стратегічної авіації, може нести ядерну зброю. Ракета Х-555, Х-55 може нести ядерну зброю. І так практично більшість ракет, які використовуються Російською Федерацією по території України, можуть нести ядерну зброю. В даному випадку ми кажемо про ракету «Іскандер-К». Це крилата ракета, яка запускається з тих ж самих пускових установок, в яких запускається і балістична ракета «Іскандер-М». Тобто це, до речі, теж запитання, тому що більшість дій з боку ворога стають можливими пробивати нашу протиповітряну оборону за рахунок використання саме таких елементів озброєння, які стоять близько до кордону. Ми кажемо про пускові системи Іскандер-М, Іскандер-К, і їх близько 46 автомобілів, які використовуються Російською Федерацією вздовж кордону України, розгортаються. Зараз нещодавно була теж повітряна тривога щодо застосування, можливого застосування балістичних ракет. Тому, в принципі, я би тут не акцентував увагу на те, що, наприклад, там написали якісь ЗМІ, тому що насправді ми живемо в фокусі якоїсь новини, потім шукає нову новину, яка би призвела би якісь фурори і би підсвітила би якусь проблему щодо дій з боку Російської Федерації. Просто треба всім визнати, що Росія – це терорист, вона використовує те озброєння, яке передбачається, наприклад, для ударів по військових об'єктах, вона їм б'є по цивільних, вона б'є по енергетиці, яка забезпечує життя цивільних. Тобто, умовно кажучи, основний акцент Російської Федерації – це знищити якомога більше українців. Тобто це йде безпосередньо спроба знищення нації. Тому я би казав про те, що головна задача, яка потрібна нам зараз, це не шукати, що там росіяни використали, а прогнозувати наступні їхні дії для того, щоб протидіяти таким можливостям. Нещодавно низка ударів по тому ж самому Озерному, де виробляються ті ж самі пускові елементи пускових до пускових установок Іскандер або Тополь, або Ярс, тобто там один із старих підприємств з радянських часів, які займаються там і машинами забезпечення заправкою цих ракет або снарядження пускових установок ракетами. Тобто це є стратегічні дії з нашого боку, але головною задачею є все ж таки 300-кілометрова зона навколо кордонів України. Головна задача – це розвиток middle strike, не deep strike. Deep strike ми розвиваємо добре, і треба нарощувати темп, але ще головна задача є middle strike. Тобто це для того, щоб різати логістику, різати аеродроми основні ворога, різати пускові установки, які знаходяться вдовж кордонів України, 46 штук, нагадую. Це не така велика кількість. Знов таки, те саме, що можна казати про, наприклад, аеродроми, оперативні аеродроми, які використовують тактичну авіацію. Тому тут від символізмів Російської Федерації нічого дивного і щось шукати там завуальовано, що вони там порушили колись якийсь міжнародний договор, так вони його ніколи не дотримувались. Вони завжди випускали зброю, яка порушує всі міжнародні норми. Тому головна задача – це пошук рішень, як ми можемо точково вибивати можливості Російської Федерації, позбавляти їх основних критично важливих і в малої кількості елементів, які вони можуть використовувати. Тому що взагалі, якщо казати про пускові до іскандерів, їх близько 119 штук. 46 вони використовують для нанесення ударів по території України.
Просто ми бачили наслідки від удару цієї ракети, там будинок знесло до фундаменту і було багато загиблих. Відповідно, таке питання, чому, не чому, а все ж, чи багато таких ракет у Росії?
Близько 70 ракет, якщо ми кажемо балістичних, вони випускають на місяць. Там близько 10-20 кінжалів, решта це «Іскандер-М». Тобто, в принципі, спроможності Російської Федерації випускати даний тип озброєння існують. Зрозуміло, що це не 200, не 300 штук в місяць, але все одно певна кількість у них є можливість робити це. Знов таки вони використовують ці ж ракети, активно використовують по Київській області, використовуючи, наприклад, спочатку спробу вдарити балістикою, потім крилатими іскандерами. Тому тут знов-таки треба казати про те, що ворог в будь-якому випадку буде нарощувати кількість засобів, які він хоче застосувати по території України. Основна прерогатива – це навантаження протиповітряної оборони за рахунок знов-таки комбінованих атак, умовно, коли використовується і балістика, і крилаті ракети, тому що, ну, умовно, ця крилата ракета прилетіла з неочікуваним курсом на надмалих висотах, що дозволило до цього отримати певну інформацію щодо наших систем протиповітряної оборони і прорвати протиповітряну оборону. Тому маємо такі наслідки. Тому треба казати про те, що класична система підхід побудови протиповітряної оборони навколо основних місць стратегічних об'єктів вже є неефективним, тому що потрібно будувати суцільне радіолокаційне поле, суцільні системи детекції, які дозволили нам би на будь-якому кілометрі нашої держави виявляти будь-яку невстановлену ціль або нетипову поведінку якогось об'єкту. Для того, щоб прогнозувати можливий сценарій застосування цього виду озброєння або прогнозувати траєкторію польоту і застосовувати засоби, які б могли перехопити. Тому що, по суті своїй, якщо була б достатня кількість таких засобів радіолокації, систем протиповітряної оборони, ми могли б працювати набагато ефективніше. Ворог активно збирає розвідувальні дані, збирає основні місця накопичення наших систем протиповітряної оборони. Більше того, він розуміє, скільки пускових установок і на яких напрямках які системи стоять, і маючи цю інформацію, він може прогнозувати, яка кількість ракет може перенавантажити, тому що час на перезарядку пускових установок, спроможність пускових установок, все це є в технічних характеристиках, які є у росіян за рахунок розвідувальних даних, за рахунок там певної інформації, яку вони отримують. Це дозволяє їм протидіяти. Тому наша головна задача – це максимально забезпечити захист цивільного населення, стратегічних об'єктів і держави в цілому від можливих таких от повітряних ударів, водночас шукати рішення щодо ударів по території Російської Федерації, по виробничих потужностях, тому що ці всі названі ракети, вони випускаються в підмосковному Корольово, завод «Тактическое ракетное вооружение».
І там виробляються навіть модулі УМПК до крилатих авіабомб. Тому тут треба зрозуміти, що насправді на території Російської Федерації не так багато підприємств, які залучені до певних видів озброєнь, які виготовляють певні види озброєння, які є критичними для Російської Федерації. Умовно кажучи, у Росії є завод, який єдиний на всю Російську Федерацію випускає гідравліку для літаків Сухого. Тобто ми розуміємо, що це ахіллесова п'ята, тому що, зруйнувавши це підприємство, Росія втрачає можливість забезпечувати потрібними комплектуючими літаки класу Сухого, які в активному їх використовують, тому що у них здебільшого тільки сухі, Су-34, Су-35, Су-30. І це позбавляє можливості, наприклад, вчасно обслуговувати російські літаки, що буде призводити до катастрофи під час зльоту або під час посадки. Знов таки, давайте подивимося на статистику сходу керованих авіабомб над своєю територією, на територію Російської Федерації або на територію тимчасово окупованої України. Там насправді дуже дика статистика, і це показує про те, що технологічне обслуговування літаків Сухого не відповідає певним вимогам. Тобто вони відпускають, кріплять бомби на свій страх і ризик, літають з цими керованими авіабомбами. Тобто це показує про теж слабкі місця, і куди треба бити для того, щоб позбавити можливість застосувати такий інструмент терору. Повторюсь, 9 оперативних аеродромів, 300 літаків тактичної авіації. Це приблизна кількість, скільки використовується ворогом щодня по території України. Але при цьому, знов таки, кількість випущених керованих авіабомб 6 тисяч щомісяця, понад 6 тисяч щомісяця, плюс кількість ракет, там понад 20-30 ракет, там вони в місяць використовують Х-69, Х-59. Тобто, умовно кажучи, є зміна щодо кількості озброєння, яке використовується, але при цьому стабільна цифра аеродромів, стабільна цифра пускових установок до іскандерів, стабільна цифра в кількості літаків. Умовно кажучи, якісна розвідувальна інформація і побільше таких операцій, як «Павутина», призведе до потрібного нам результату.
Раніше один з експертів у нашій студії сказав про те, що Росія розуміє, що це останній рік війни, і тому так усе кидає і на фронт, і на обстріли. Чи теж так вважаєте? І тоді от скільки ще, наскільки у них вистачить ресурсів от для такого загострення?
Я не вірю в останній рік війни. Чому? Тому що я бачу, що відбувалося 300 років, умовно кажучи. Ну, не власне бачу, а давайте поцікавимося історією України, зрозуміємо, що Росія завжди прагнула захопити Україну, тому що це Київська Русь, це є певні історичні цінності для Російської Федерації. Тому треба зрозуміти, що поки у Росії є можливість віддавати своє чорне золото, класичне золото, віддавати інші свої корисні копалини за зброю, за елементи цієї зброї, вона завжди буде тероризувати своїх сусідів і буде намагатися захопити інші країни. На жаль, ми маємо справу з державою, яка є власником великої кількості рабів, які готові вмирати то за Івана Грозного, то за Сталіна, тепер за Путіна. Тому тут треба зрозуміти, що головна задача – це позбавити можливість Російської Федерації воювати, забрати будь-які технології у цієї держави, позбавивши можливості будь-що виготовляти. Тому що зараз ключова помилка Європи була – це те, що вони на початку повномасштабного вторгнення не оцінили ризики взаємодії, наприклад, Росії, Китая, Ірана і Кореї. Тобто відбулася технологічний обмін інформацією, ми бачимо, набагато покращились ракети балістичні корейські, ми бачимо велику кількість китайських комплектуючих в російських дронах, ми бачимо іранські шахеди, ми бачимо, що деякі технологічні можливості у Китая, у Ірана набагато збільшилися. Якщо ми кажемо про Іран, то тут можна казати про обмін технологій, то Китай в даному випадку виступає як держава, яка якісно заробляє на цій війні і може дозволити витрачати на свій ОПК більше коштів і вдосконалювати свою зброю. Тобто це насправді стратегічний програш всього світу, який недооцінив ризики цієї війни. Тому, повертаючись до запитання, це може бути останнім роком війни, якщо ми станемо стратегічно обачливі, якщо ми будемо масштабувати найдієвішу зброю, а не будемо критикувати якісь початкові розробки або будь-які дії. І знов-таки нам треба все ж таки якомога більше робити зброї, яка може працювати як на дальню дистанцію, так і на коротку дистанцію.
Але ми бачимо, що і Україна не відмовчується. Вже який місяць щоночі горить якась нафтобаза у ворога, або НПЗ, або порт, або паливний термінал. Чи можемо ми, власне, масштабувати оці удари?
Ну, давайте так, невеликий інсайт. Насправді, на наступний рік, якщо ми не будемо зменшувати наші темпи, то ми зможемо суттєво масштабувати наші удари за рахунок збільшення кількості дронів Deep Strike. І тут додатково та наболіла б моя проблема, про яку я постійно кажу, про Middle Strike дрон. Тому, в принципі, тут є потенціал. Але ж знов-таки, я постійно наголошую на тому, що нам потрібно тримати все це під там 10 замками для того, щоб не розповсюджувалася інформація, хто що виробляє, тому що ми бачимо, як ворог активно б'є не тільки по виробничих потужностях і намагається знищувати наших інженерів, наших провідних науковців, які можуть суттєво покращити деякі види озброєння. Знов таки, вкотре буду наголошувати на тому, що цю війну ми почали захищати, об'єднали свої зусилля, саме цивільне населення виходило голоруч проти російських танків. Давайте згадаємо, що на початок повномасштабного вторгнення було близько 20 компаній, приватних компаній ОПК. Зараз, по реальним оцінкам, 800 гарантовано, а взагалі понад 1000 компаній, які займаються в мілтеч секторі, тобто розробляють різноманітні дрони, наземно роботизовані комплекси, системи зв'язку, засоби ураження, засоби там більш технологічні, які допомагають нашим силам оборони перехоплювати різноманітні повітряні цілі. Тому, в принципі, я би казав про те, що насправді все це ми, українці, інженери, військові, волонтери. Тому єдиний призив – це коли ви лягаєте спати, якщо ви подивились свій банківський аккаунт і ви не зробили жодного донату, то цей день ви просто прогуляли.
Трамп знову сьогодні говорив про ядерні випробування. От що вони дадуть і чи вплинуть вони на Росію чи Китай?
Тривалий час весь світ каже, ну, більшість країн, які мають ядерну зброю, тривалий час не було жодних ядерних випробувань. Давайте пригадаємо, якщо не помиляюсь, з часів розпаду Радянського Союзу. Тобто, умовно кажучи, все те, що ми бачили, це випробувались носії ядерної зброї, а не випробувалась ядерна зброя. І якщо ми кажемо, наприклад, про Російську Федерацію і про Сполучені Штати, у кого точно вийде її перевірити, так це у Сполучених Штатах. Тому що ми бачимо стан ядерної тріади Російської Федерації. Більше того, ми якісно показуємо світу, що Росія не здатна його захищати, і це удари по тому ж самому Озерному. Давайте згадаємо операція «Павутина», це знищення стратегічних бомбардувальників, носіїв ядерної зброї. Далі йдемо по удар по загоризонтним РЛС, які використовуються Російською Федерацією як системи раннього попередження можливої загрози для себе. Удари по іншим об'єктам, які є важливими і входять там в ядерну тріаду. Тому, в принципі, ну і знов-таки давайте пригадаємо провальне випробування деяких міжконтинентальних балістичних ракет, створення ноу-хау і аналогів нет, типу «Буревестника», або там ще Посейдон, щось вони там придумали. Тобто, по суті свої, які ракети не відрізняються якимись там новаторськими технічними можливостями, окрім заявлених спроможностей працювати на ядерній тязі. Тому я би казав про те, що це більше показати спроможність і можливості зброї, ніж про те, що вона є. Тому що всі і так знають, що у всіх є ядерна зброя. А от перевірити, чи насправді вона працює, це інше питання. Але я думаю, що поки що це іде підняття ставок, тому що, умовно кажучи, після перевірки Сполученими Штатами ядерного озброєння можна очікувати ті самі дії і від Індії, і від Пакистану, і від інших країн, хто має ядерну зброю, хто заявляє про це і входить в країни, ті, хто офіційно заявили, що вони мають ядерну зброю.
Дякую вам за цю інформацію, за ваші думки. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил у резерві, був нашим гостем. Дякую ще раз.